Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Ford Kuga Titanium один і шість EcoBoost. Проблемка в тому, що власник жаліється на непрацюючий електрогідропідсилювач. Я там на місці трошки розібрався. Там проблема не в електропідсилювачі, проблема в низькій бортовій напрузі. Тому зараз пригнали до, до гаража. Я дав свій акумулятор, на акумуляторі приїхали, то руль крутиться нормально. Зараз будемо розбиратися, чому не заряджається акумулятор. Акумулятор йому вже десь замінили, на якомусь С Т О він їздив. З теж з тою самою проблемою. Йому сказали, проблема в акумуляторі, акумулятор замінили, але акумулятор не заряджається. Зараз розберемось, в чому тут справа. Так, трошки розкажу, що я вже зробив по Фордіку. В общем, почистив отут масу, тому що окислено. Почистив там внизу маси на лонжероні. Там їх не видно зараз, ну воно там, якщо придивитися, воно вони. Ну там внизу. Так, це в нас маси йдуть. Почистив плюс там на е, предохранителю, що йде на генератор. Почистив на генераторі плюс. Прозвонив провід, який йде на возбуждення. Оце ось отсюда і ось сюди в роз'єм. Він цілий, все нормально. Завів машину, нічого не помогло. Акумулятор потихеньку розряджається, лампочка на панелі приладів гасне, показує, що заряд є. Але по факту акумулятор розряджається. Машини сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Я не дуже вірю, що вже гавкнув генератор. І саме електрична його частина. Ще й щотки, ну може, щотки могли б. Ну, тоді б лампочка моргала б, що зарядки немає. А так вона не моргає. Е, Ось після того, як перед цим у власника замінили акумулятор, я збросив пам'ять B C M. Теж нічого не помогло. І потім добрався, думаю, а ну ж попробую, там в Ютубі теж надивився, провірить обгонну муфту. Дуже вже воно похоже на те, що обгонна муфта, вона трошки якби і круте е, цей якор, але не дає йому нормально крутитись, коли появляється велике сопротивлення. Воно крутиться, хватає, щоб лампочка на панелі приладів погасла, але вона не дає е, ну, сильного такого вращення, щоб заряджати акумулятор і щоб його хватало на всі прилади. Ледве я добрався, щоб не знімати його, зняв колпачок на обгонній муфті. Воно його там не дуже видно. Вставив туди торекс Г-образний. І зараз попробую вам показати, що тут происходит. Ну, це, звісно, тут не дуже зручно. <clears throat> Не з цієї руки, зараз попробую добратися.
Так. Ось все, я його і туди, і сюди. Воно собі крутиться, як хоче. А должно тільки в одну сторону, якщо хто не розуміє. Ремінь стоїть, а внутрішня частина собі крутиться, я якорь можу крутити туди-сюди без проблем. Воно. Ми в салоні. Дивимося зараз на показання акумулятора. Воно показує у нас дванадцять ноль шість. Сейчас включаем зажигание. Так, там у нас есть одна проблемка с датчиком парковки, но то нас не касается. Так, показания одиннадцать и восемь. Сейчас запустимо. Подивимося, чи щось поміняється. Так, коротенько ще покажу, що у мене тут за процес происходит. Якщо комусь потрібно, то муфта генератора, якщо дуже постаратися, можна зняти і не знімає генератор сам. Ось, бачите, вал торчить. Я муфту зняв, не знімаю генератор. Для цього я скинув зі своїх міст оцей бачок, щоб в мене шлангочка оця ворушилась свободно. І я мог туди якось підлазити інструментом. І оцю шлангочку ось я от сюди вона ось з бачка просто одвів в сторону, зняв зі своїх посадочних міст. Міст. І сюди я її ось просто положив в сторонку, щоб вона мені не мішала, щоб я її ніяк не, не поламав, не повредив. Так, щоб зняти шків, там треба спеціальний інструмент, потім покажу. Там короночка така зачіпає. Зачіпає, ось вона стає сюди в шліци, в ній є отвір. І через той отвір ми заходимо, тримаємо вал генератора. В моєму випадку там Torex Т п'ятдесят. Шести, шести такий лучовий, шестилучовий. І все. Получається, що тут якраз він чуть-чуть вище лонжерона, цей вал. Оцього лонжерона. Ну там є трубка кондиціонера, трубка е, розширительного бачка, дуже незручно. Ну, акуратно, якщо постаратися, то можна. Можна. Так, ремінь знімається у нас тут колесо зняли. Зняли дві кліпси. Отхиляємо трошки. Так. І отому у нас є натяжний ролик. Механізм натяжного ролика. Сейчас попробую завести туда камеру.
Так. Ось він. Оце за нього в передню частину вправо виходить. Ключом на сімнадцять. Ну, я на нього ще трубку надівав, щоб проще було одною рукою. Одною рукою вводимо його вправо і скидаємо отуто. Отуто ремінь скидаємо з колінвала і з шківа е, цього компресора кондиціонера. Скинули і все, відпускаємо ключ, вилазимо наверх і ремінь витягуємо. Ремінь витягуємо сюди ось. Так, це що стосується зняття ременя і шківа коленвала. Ой, не коленвала, а генератора. Ось він у нас. Зараз покажу, в чому же ж була проблема. Так, проблемка у нас ось в чому. Дивіться, це я штангелем зафіксував внутрішню частину, щоб можна було показати, що вона стоїть. А це у нас ось сюди крутий ремінь в наружню частину, наружню обойму. Дивіться, ремінь круте отак по часовій стрілці. Дивіться, як генератор працює чи ні. Генератор стоїть у нас отут, внутрішня частина стоїть на валу генератора. Ось о, я її кручу, верчу, а генератор стоїть. І в другу сторону. Те ж саме. Є там якась смазка, щось чуть-чуть, воно то тугіше, то легше, ну в цілому, в цілому внутрішня частина стоїть. Зовнішня крутиться. Як думаєте, буде зарядка в такому випадку? Частіше всього, дев'яносто вісім відсотків случаїв, ця муфта просто клине. І в неї не в ту, не в ту сторону немає такого вращення. І власник навіть не замічає. Машина робить собі та й робить, починає дергатися натяжитель. Через якесь время натяжитель виходить з ладу, ніхто не, не розуміє чому. Міняють натяжитель, катаються далі, а воно щось тіліпає ремінь. А тіліпа то, що воно заклинює. А от такий случай, що воно крутиться і в ту, і в ту сторону, такий случай рідкий, рідкісний. Замовив я цю муфту, жду, поки прийде. Оце на цьому хотів заакцентувати вашу увагу, що буває і таке. Якщо поміняли вже на генераторі і щітки, і мост там нормальний, і все, і зарядки немає, возбуждення, все провірили, що вже ну все-все по електриці, все добре. Зверніть увагу на всякий випадок на оцю муфту. Якщо у вас вона такого плану, що тут є отакий, як наче колпачок, ну у мене колпачок прямо тут був. Ну, все одно, якщо тут ви гайки не бачите, а тут якась колпачок, кришечка є, значить у вас муфта обгонна, інерціонна. Її потрібно провірити. Можна навіть не знімати із генератора, поки ще ремінь стоїть, все, є е, можливість добратися до крильчаток, акуратненько якоюсь там отверточкою. Попробуйте крильчатку в одну сторону, в другу сторону. Вона повинна крутитись тільки в одну сторону.
Якщо крутиться, значить тоді скривайте колпачок, шукайте ключ, яким можна зацепити або генератор, або оцю внутрішню обойму. І тоді вже саму обойму покрутіть, точно убедіться, що вона там не на міліметр, просто крильчатка крутилася, а що воно дійсно прокручується сильно. І туди, і туди, значить, ото у вас і не буде зарядки. Все, ждемо запчастини, поставимо, подивимось. Прийшла мені нова обгонна муфта на наш фордик. Дивимося, ще раз показую, як працює та, що вийшла з ладу. Ось, крутиться у нас і туди, і сюди без проблем. Тепер дивимося, як працює нова. Фіксуємо внутрішню частину. І дивимося. Сюди ми крутимося, стоїть, а сюди не можемо. Все. Сюди, куди по часовой повинно крутити генератор, вона зацепляє внутрішню частину і крутиться тільки в одну сторону. Коли розгониться генератор, щоб гасити його важкий якорь, щоб він не бив по ремню, і ремінь не виходив швидко з ладу, і не було ніяких дьорганин на двигун, воно пускає його в самохід, ну, самопроизвольно останавливатися. От, в одну сторону вона крутиться, а в другу ні, не хоче. Ось я дергаю, штангель в мене виламує, але воно не крутиться. Все, а так повинна працювати справна муфта. Зараз устанавливаю на місце. Ось, обіцяв показати спеціальний інструмент, яким воно встановлюється. Отака корончата головка. Тут тридцять один зуб, це ваговська, фордовська. Ось сюди вона вставляється. Отако. І все, і воно тепер круте. Ну, сюди ключом на сімнадцять можна закручувати. Тут ось різьба, на вал накручується. А ось сюди, у моєму випадку Т п'ятдесят Торекс, сюди я його тримаю вал. Без такого інструмента неможливо його зняти, тому що там воно сидить хорошо, так накручене. І тільки треба спецінструмент. Все, ставлю і покажу, як буде заряджатися акумулятор. Ось так виглядає процес закручування. Воно у нас там трошки мішає трубка кондиціонера, але воно якраз виходить між ключів. Один ключ ми надіваємо на коронку. Ось він на сімнадцять. Отак і заходить вона в шліци. А другий ключ воно надітий на торекс. Можна було б там під головку на десять. Но головка впреться, впреться в оцей бортик, вона не, не, не вміщається.
Головка надівається, і потім вороток уже не може надітися. Головка то надівається, а вороток уже нема куди надівати. Тому два накидних отак ключа на десять і на сімнадцять. І ось сюди щось таке металеве, крепкеньке. І двигаємо. Воно накручується практично до упора від руки. А потім отак два ключа, один туди, другий туди, на закручування. Розпираємо, піджимаємо і все. Вначалі ще не сказав, що я тут убрав, бачите, тут би ще дужче мішало, якби ще оця ось стояла горловина. Горловина от стеклоомивайки. Вона отут стоїть, вона ще мішає. Якби я її не зняв, то ну, неудобно було пробити. Одною рукою туди тільки можна було підлізти, а так сюди ще можна хоча б пальці другої руки засунути. О, це вначалі не сказав, це те, що треба знімати, щоб підлізти до муфти. Все, зараз надягаю ремень і буду перевіряти. Так, все, все на місто зібрав. Отак воно все виглядає, поки не розібране. Воно ремень стоїть на місці, муфта стоїть на місці. Ще один нюансик, головне не забудься в кінці поставити колпачок. Там на торце, на цій муфті стоїть колпачок. Його треба закрити, пильничок такий. Так. Дивимося. Я вже тільки що заводив, провіряв. Зараз покажу вам ось дванадцять і дев'ять акумулятор. Воно один щуп на плюсі, другий воно на мінусі. Зараз заводимо, дивимося, що вийде. Так, запалення. Даже не запалення, запалення було. Так. Завелась, працює. Включився у нас клімат. Поки що виключимо. Так, і дивимося, що у нас там по зарядці. Ось все, клімат виключений, заряд п'ятнадцять вольт. Тут повинен бути асист, этот, А Г М акумулятор. Тут, по-моєму, не А Г М, но теж він на старт сто просчитаний. Ну, тепер видно, що зарядочка є, все нормально. Отак. Була проблема з непрацюючим електрогідропідсилювачем. Буває і таке. Все, машинка готова. Зараз созванююся з власником і віддаю.